Друзі, всім привіт! Як ви могли побачити, що мій трактор без підножки в попередньому відео. Ось підножка. Будемо нарешті, що ставили краще. Тут мені друг один підігнав подгончик. Опа! Ось такий подгончик буде. Зараз ми її прикрутимо, просверлю собі дирки, так як воно тут підходить. І е, поставлю, подивимося, як воно буде виглядати і як воно буде на тракторі виглядати. Тут зашив такою штукою, щоб е, болото не летіло на підножку. І зараз попробуємо. Думаю, що має бути в мільйон разів краще, ніж то, що в мене було ото. А ви, друзі, не переключайтеся. Їдемо далі. Опа. Є, тепер пробуємо ще разочок. Зараз ми собі відмалюємо його. Так, я спочатку просверлю одну дирочку, а потім вже, коли причіплю на один болт, подивлюся, чи воно буде ближче сюди, чи сюди, як воно буде краще виглядати. І попробуємо.
Так, сверла, звичайно, такі собі. Оці. Ну що ж, друзі, отака вийшла підножка. Вже телефон сідає, але я ще зараз попробую скоренько вам дати розміри. Що до чого і як. Тут ми зараз шпильку відріжемо, бо дуже близький отвір получився. До... О, там. Шляпка дуже близько і цей. Тому перекинув догори ногами. Також поставив на, на ту дирку, яка була ближче. Тобто не сюди, де воно мало бути по заводу, а сюди. Тим самим вона трошки є вивернена допереду. Внизу йде кріплення, яке кріпиться до корита. І по суті все. Раз, два, і ми в кабіні. Люкс. Ось такий вигляд. До речі, вона просто погрунтована, потім вже коли буду красити трактор, то я вже покрашу її в чорний колір. Кліренс. Що по кліренсу? До самої нижчої точки сорок три сантиметри. Так, сорок три. Ширина двадцять п'ять. Висота Висота. Опа. шістдесят. Рівно шістдесят. Так, від верхньої до нижньої сходинки сорок шість. Глибина сходинки двадцять вісім. Середня сходинка двадцять три. І, а навіть може так буде краще. Верхня сходинка вісімнадцять. Ширина кріплень. Кріплення собі вже можна пересверлювати тридцять. Там дається пластини і все. Тому, друзі, робіть. А хто не, не має бажання робити, а хоче придбати, то, до речі, друг робить їх на замовлення. Так само в колір, може і колір покрасити, якщо треба, але в більшості він ґрунтує. І е, ви собі ж самі колір красите. Відправляють новою поштою. Тут є отака рихльоночка, щоб болото не летіло е, на цю підножку. Зверху зашито такою сіткою. Виглядає бомбезно. Порівняно з тим, що було, і з тим, що є. Люкс. Е, так, по ціні. Е, по ціні ціна дві тисячі двісті такої підножки, друзі. От що було, от що стало. Так що було не дуже камельфо. Було трошки вище, десь, напевно. Та не дуже то і вище воно було. Така сама по довжині, напевно, три сантиметри. Моя стала трошки довшою, нижчою. Тому, друзі, дві тисячі двісті ціна. Якщо не хочете самі робити, то роблять на замовлення, відправляють по всій Україні новою поштою. Розміра роблять стандартні, але ви можете надати свої розміра, можете, наприклад, відмовитися від середньої сходинки, якщо їй не треба. Або пересунути її можна вверх, вниз, тобто тут вже без проблем. Якщо когось буде цікавити, тому пишіть в коментарях, а ми з вами спишемося. Я вже дам контакт того хлопаки, і ви собі вже з ним поговорите, що до чого і куди. Ще раз кажу, ціна дві тисячі двісті. дві тисячі двісті гривень. Ціна отакої підножки вже повністю зробленої, прогрунтованої з цією боковою штучкою. Штучка на закльопочках стоїть. От, от так. Отак вона трошки під углом. Ну, виглядає бомба. Зараз ми ще протестуємо, заліземо всередину і подивимося, як воно нам покажеться.
Ну, не знаю, класно. Коли залазиш, то верхньої сходинки не треба, а коли злазиш, то середньої не треба. <laughs> Тому, напевно, потрібні всі. Ну що, друзі, от така вийшла підножечка, такий вийшов відос. Тепер вже не промахнешся, як то кажеться, бо деколи швидко залазиш в кабіну, то можна промахнутися, потім вже нікуди не спішиш, <laughs> як не попав на підножку. А тепер вже попадеш. Так що, друзі, кого цікавить така підножечка, і ніхто, і хто хоче, не хоче сам робити її, розміри я там всі дав. Якщо хтось хоче купити, то пишіть в коментарях, а ми з вами спишемося і дамо контакти хлопчини, який їх виготовляє. Так що, друзі, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтеся. Далі буде. Все буде Україна, друзі.